Зігріти солдата — під таким гаслом колядувала молодь села Станькова. Під час різдвяних свят вдалося згуртувати дві релігійні громади і зібрати 21 тисячу гривень. Хлопці і дівчата організувалися минулого року і тоді зібрали для допомоги бійцям АТО 28 тисяч гривень. Кошти передали пораненим Володимиру Даниліву з Кадобної, Руслану Зваричу з Яворівки та військовим на сході України. Цьогоріч ужинок вертепу був дещо скромнішим, адже деякі колядники захворіли.
Цього року ми також зібралися всі в повному складі. У нас є студенти і також школярі ще. І цього року ми вже заколядували 21 тисячу, хоча не обійшли всіх в селі, тому що були несприятливі погодні умови, і ми трохи прихворіли. Але цьогоріч ми плануємо гроші допомогти ще одному нашому солдату, який зараз на сході. І також, можливо, буде потреба ще комусь в коштах, але ще хочемо поставити пам'ятну дошку Небесній Сотні.
Молодіжний вертеп заколядував і підбив підсумки збору коштів у церкві Святого Михаїла. Частину заколядованого отримає боєць АТО з цього села Роман Чолінський.
Бо заради чого ви об'єдналися, дві громади села, нашої архістратига Божого Михаїла, я бачу дітки церкви Різдва Христового. Заради чого ви прийшли до цього храму? Не тільки прославити Христа, а вкотре нагадати тим синам України, які дехто на декілька років старші від вас, а може дехто і ровесник, молоді юнаки хлопці, які там стоять. І ви сьогодні об'єднали ту родину, громаду, щоб нагадати нам, усім парафіянам, усім жителям цього села, що вони потребують нашої підтримки.
Загалом молодіжний вертеп села Станькова обійшов 154 садиби, у кожній із яких земляки офірували не менше ніж по 100-200 гривень.